СБУ та ДБР вручили Дубінському підозру у держзраді. Його викрили як агента російського головного розвідувального управління. Слідство встановило, що нардеп Олександр Дубінський працював на російську воєнну розвідку під кодовим ім'ям «Буратіно». СБУ вручили йому підозру у державній зраді за поширення фейків та дискредитацію України. За даними СБУ, Дубінський активно розганяв дезінформацію про Україну. Один із прикладів – його організація прес-конференції про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори в США у 2019 році. За даними СБУ, Дубінський був частиною російської агентурної мережі, до якої також входили екснардепи Андрій Деркач та колишній прокурор Костянтин Кулик з позивним «Птічка», які зараз ховаються за кордоном. На підривну діяльність України цим зрадникам росіяни виділили понад 10 мільйонів доларів. Тепер Дубінському світить до 15 років з конфіскацією майна. Підпишись, щоб знати усі важливі новини у телеграм-каналі Лисий NEWS.